Вітаю! Подивимось прогноз стосовно задоволення та досугу. На початку року ви свій вільний час присвячували новому проєкту. Розпочати його довелося під тиском обставин. Наприклад, необхідність змінити роботу або отримати підвищення на роботі. Проте новий проєкт вас захопив і ви вкладали багато сил, ентузіазму та часу. Влітку ви продовжуєте роботу над проєктом, ви захопилися цією справою, і вона вам приносить і задоволення, і ще закладає основу на майбутнє, бо у проєкта гарні перспективи. Восени взимку певний чоловік матиме позитивний вплив на ваше життя. Він розумний, має аналітичне та стратегічне мислення, стриманий в емоціях. Це може бути ваш новий роботодавець, а може бути тим, хто запросить на побачення, або зовсім новим знайомством.